Добрий день, шановні аграрії! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні ми вам покажемо, як збираємо редуктор повишених і понижених швидкостей на тракторі ЮМЗ. Ось наші реквізити. Ми в попередніх відео показували там, як що ми збираємо. Трошки ділимося з вами своїми навиками, щоб для вас було легше експлуатувати трактор ЮМЗ. Дивіться, ось що ми маємо. Це все беушні деталі. Пофарбували корпус, почистили, посадочні місця у нас все добре. Вал БУ промірили, все добре. Посадка під підшипники нормальна, шліци нормальні, значить він йде в експлуатацію. Підшипники нові, штопорні кільця ставимо нові, шайба штопорна нова, шайби розпірні ставимо нові. І зараз дивіться, як це все виглядає. Зараз з цього ракурсу буде краще видно. О, дивіться, шестерні вам покажу. Це все бувші. Дивимося, щоб не було сколів у нас. Дивимося, щоб шліц не вироблений був. А муфточка також дивимося. Її знос. Якщо вона має великий люфт на шліцах, або тут зализані зуби, то ми її позбуваємося і ставимо нову. Дивіться, беремо вал. А кольця взагалі тут йдуть без вусиків під штопорне кільця. Ми стараємося для полегшення роботи ставити із вусиками. На місце, бачите, поки не ставимо його у паз, посадочне своє місце, а просто поки одягаємо на вал. І максимально до края, до края шліців.
Тільки щоб шестерня ця заходила трошечки. Бо інакше у нас не влізе п'ятдесят друга шестерня, коли ми будемо встановлювати.
Ось, ось, все, бачите, щоб муфточка ухопилася, значить все добре. Одягаємо сто п'ятнадцяту шестерню. Ця в нас шестерня йде звичайний редуктор, дев'ятнадцять зубів. На...
Вставляємо з цієї сторони.
Вставляємо, ось, дивіться, на своє посадочне місце. А на швидкосних коробках, ці що дев'яти швидкосні йшли, там ця шестерня йде на скільки? шістнадцять зубів. сто п'ятнадцять шістнадцять зубів, а в звичайного дев'ятнадцять зубів. Ставимо ось опорну шайбу лисочками, прорізами під змазку до оцієї втулочки, в цю сторону направляємо.
Трохи змащуємо
Змащуємо, ось дивіться, посадочне місце під втулочку. Ось, що бачите, яка шестерня.
запідліцо.
Втулочка, дивіться, втулочка в нас вже запресована йде і має бути за, за подліцо зроблена. Правильно буде називати в площині, бо я при, приміняю слова суржики. Ось, дивіться, друга шайба стоїть, поставили. Теж лисками в цю сторону до шестерні.
Також змащуємо, щоб нічого не клинило.
Змазуємо, щоб вона прилипла. І пресуємо потихеньку підшипник. О, виставляємо, щоб була у нас в осі. Ось от, трошки направили, потім наставкою садимо підшипник. Бо люди говорять, що ми не користуємося наставками. Користуємося просто, коли удвох, то можна придержати щось наставкою. Іноді просто коли знімаємо відео і робимо, не все легко одною рукою клепати, одною тримати.
Шайбу ставимо.
Шайбу ось, дивіться, ставимо і зажимаємо болтом.
Змащуємо болт, щоб не провернула шайбу.
Бачите, о, людина говорить, що потрібно змазати, щоб прилипло, щоб не проверталася шайба. Штопорим шестерню, бачите, що є зручне у вас під рукою. І затискаємо наш болт.
Це ставимо до опору та посадку.
Досаджуємо, ось, бачите, на своє місце кільце наше.
Перегортаємо.
Перевертаємо і садимо з іншої сторони підшипник. Промащуємо, щоб легше йшли вони. Все, виставили соосність і садимо підшипник на своє місце. Ось, бачите, у нас посадочне місце канавка під штопорне кільце посадили. І на валу також воно видно, виглядає у нас канавка під штопорне кільце.
Трохи пізніше до неї підійде.
Тепер, як садимо, ось легко, дивіться, штопорне кольцо. Із-за того, що на цьому штопорному кольцу немає вусиків, це полегшує роботу.
Майже легко. Старою втулкою від редуктора.
Стара беушна втулка від редуктора, вона якраз у нас діаметр валу. Тут зроблено фаска, хороша зроблена фаска на валові. І тоді ми можемо легко садити. Воно сідає при правильному ударі.
І потім трошечки
Таким ударом ми садимо трошки на місце, понижуємо
підшипник.
підшипник і штопоримо кольцо. Бачите, те, що я показував канавку, це ось не штопорне, а це просто ще відливка була, а штопорне воно глибше он сіло. Тепер ось заштопорили в нас штопорне на своєму місці. А тепер перевіряємо, щоб шестерня була щільненько, не клинила і від руки проверталася.
Підклинило.
Іншу сторону ми тримаємо, щоб на втулки шестерня хорошо крутилася, щоб у нас не приварилося.
І пробуємо, як переходить тепер муфточка наша одягається. Дивіться, люфтів нема. Ось я покажу. Дивіться. Раз і одяглася. Оцього люфта немає. Якщо буде перекосювати, вона буде нелегко одягатися. А тут ось, дивіться, хоп, оце нормально. Таку, бувші, такі бувші деталі допускаються до зборки. Вони ось, дивіться, провернули одне відносно іншого. Обратно ось попав на зуб'я. Щас трішки проверну. Ось, оп. І пішло. Оце таке має бути. В оцій шестерні теж, якщо невеличкий люфт має, це допускається. Якщо великий, воно теж буде косить, зношувати іншу шестерню, з якою воно працює.
І наостанок
І крайній етап у нас предпослідній.
да, трошечки підтягнемо.
О, супер. Ну і крайній етап. Лишився в нас упакувати редуктор і відправити замовника. А дивіться, це ми вам показали редуктор, як ми е, збираємо редуктор після реставрації, що відновлений редуктор. Також ми можемо зібрати по замовленню із нових деталей. Це буде е, дорожче, десь відсотків на сімдесят, на вісімдесят, майже в два рази дорожче. Це буде все нове, новий корпус редуктора, вали, шестерні, все буде нове. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. А для нас це важливо, коли ви пишете коментарі, ми тоді на них реагуємо, знімаємо нове відео, щось для себе позитивне знаходимо. А ось наші реквізити, наші телефончики, сайти наші два, там ціни актуальні. Пишіть, коментуйте. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Не забувайте ставити вподобайки. Всього найкращого вам.